У нас 4 дома, 6 під'їздів, получається, причина зростання.
ПП «Будзамовник». Чотири будинки.
Перше,
А ви на єдиному податку?
да, ми на єдиному податку, теж сюди включається, зменшення, получається, ми переходимо з 5, ну, десь з 5 до 4%. Перша причина – це зростання електроенергії на 25,3%, 0,99 копійок. Друге – це зменшення соціального внеску, це на 14,77%, на 22% получається. І включення в тариф ліфтів, получається.
Заборгованість по ліфтам у вас яка?
Заборгованості нема.
Немає, да?
Нема, заборгованості нема, виплачуємо все, ну, добре, зарплати теж працюють,
Ліфти працюють чи ні? Як люди без карток?
люди добре, але є скарги на те, що чаще стали ламатися ліфти. Получається. Ну, це на Домбровського. На неділю десь ламається, один раз на неділю ламається.
Це на Домбровського?
Да, постійно до того ламався менше. Чогось причини <laughs> не знаю. Ну, вияснити не можемо, виясняли. Ну, є таке, як би, да, був на
А он был на карточной системе? Ну,
А хто у вас обслуговує?
карточку.
просто стали чаще пользоваться
А?
А хто
и все.
Зростання на що?
обслуговує хто?
Магніт.
Нормально тогда.
Нормально.
Є статистика взагалі по лікуванню, скільки використовувалося три картки, наскільки зросло?
У меня есть статистика по свету.
По свету, по электроэнергии в два раза.
Получается, я по электроэнергии два раза причем.
Наскільки два рази
Два раза.
Два раза.
Даже люди
використовують більше ліфта?
Ну, конечно, если раньше бережно
с першого на
Ну, станція
относились, то сейчас
другий вже почали
снизилась.
катаются все, кто хочет.
їздити, получается.
Тут, с одной стороны, ну, конечно, нагрузка, но с другой стороны, люди, то, что там бабушки, пенсионеры ходили, экономили пешком, сейчас они имеют возможность там поехать на лифте.
Ну да.
Ну, дети, понятно, что, извините, катаются.
Ну, если хоть эти не подростки, то нормально.
Ну, эксплуатируют стали в два раза больше.
Є запитання? Немає. Хто за? Комунальне.